2023 рік досить багатий на цікаві кінокартини, а в прокат постійно виходить чимало захоплюючих фільмів. Тому у цьому випуску я підібрав для вас 10 нових стрічок, які вже можна подивитися, не виходячи з дому, та які гарантують вам чудовий кіновечір. Усім привіт! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном Юрій. Із сьогоднішньої добірки ви дізнаєтеся про видовищні пригоди авантюристів у фентезійному всесвіті, зворушливу сімейну історію про пошуки домашнього улюбленця, а також про тернистий життєвий шлях іменитого боксера та багато іншого. Тому вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Мізантроп. Гостросюжетний трилер від режисера Даміана Сіфрона. За сюжетом події розгортаються у місті Балтимор, де відбувається серія загадкових вбивств. В новорічну ніч стрілець-маньяк забрав десятки життів людей під вибухи салюту прямо в центрі міста. Дивний убивця не залишає після себе жодних слідів, а жертви відбираються ним особливо ретельно. У старшого слідчого з відділу ФБР Ламарка, який розслідує вбивства, немає жодної зачіпки, щоб розкрити цю справу. Якось у нього з'являється стажерка в особі співробітниці поліції Елеонор Фалько. Ламарк помічає потенціал у молодій поліцейській та підключає її до розслідування цієї складної справи, адже дівчина досить точно розуміє характер дій злочинця. І тепер у них лише одна мета – знайти психопата та притягнути його до відповідальності. Джордж Форман «Незламний». Американський біографічний спортивний фільм, присвячений життю іменитого чемпіона світу з боксу у надважкій вазі. Дивлячись зараз на цього високого чоловіка похилого віку, складно повірити, що в молодості він пройшов шлях від звичайного хлопця до олімпійського чемпіона з боксу. Джордж Форман народився в багатодітній сім'ї, де кожен мав приносити якусь користь. У школі ж у нього було чимало неприємностей, і хлопчик часто сердився, випускаючи лють на своїх кривдників, а останнім доводилося несолодко. Але йому пощастило в житті, і він зустрів справжнього тренера, який спрямував його силу в правильний бік. Після участі в 25 аматорських боях він потрапляє на Олімпійські ігри в Мехіко, де стає олімпійським чемпіоном. Такий успіх, звичайно, не залишився непоміченим у спортивному світі, і згодом боксер став абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. Правда, багато хто запам'ятав саме його перший провальний бій проти Мухаммеда Алі, який згодом був названий «Гуркіт у джунглях».
Загублений пес. Американська сімейна драма створена за мотивами одноіменної книги Пола Тутонги, в якій описано реальну історію домашнього улюбленця, який загубився у дикому лісі. За сюжетом молодий хлопець, який щойно закінчив коледж, перебуває на роздоріжжі та не знає, ким хоче бути в житті. Тому головний герой тимчасово повертається до батьківського дому. Але хлопець приїжджає не сам, оскільки зовсім недавно у нього з'явився чотирилапий друг. Герой ще з дитинства мріяв про собаку, і ось його бажання нарешті здійснилося. Вдома хлопець часто гуляє з собакою біля лісу, але далеко вони намагаються не заходити, оскільки там водяться небезпечні дикі тварини. Та одного разу пес, погнавшись за лисицею, пропадає в лісі і не повертається. Усі розпочинають пошуки, в процесі яких батько та син зближуються та починають краще розуміти один одного. Ренфілд. Це фентезійна горор-комедія та не дуже серйозне переосмислення класичного роману Брема Стокера. Роль вампіра тут виконав Ніколас Кейдж, а слуги Ренфілда Ніколас Голт. Фокус у даному фільмі зміщується з трансильванського графа саме на його помічника, який вірою і правдою служить Дракулі вже близько 100 років. Але все змінюється, коли герої переїжджають у Новий Орлеан, і поступово слуга намагається відректися від свого господаря та стати звичайною людиною, проте зробити це не зовсім просто. Та все ж Ренфілд готовий поборотися за свою свободу, от тільки темний граф не готовий так легко розпрощатися зі своїм слугою. Автори задумували цей фільм як не надто серйозний динамічний треш із шокуючим видовищем. Тут на нас чекають ефектні бійки, море бутафорської крові та специфічний гумор, а сам фільм зрозумілий і досить прямолінійний, без будь-яких захоплюючих поворотів сюжету. Але як фільм на вечір, Ренфілд цілком гідний перегляду. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Це екранізація культової настільної рольової гри, дія якої розгортається у фентезійному всесвіті. За сюжетом пара авантюристів втікає зі свого ув'язнення, збирає навколо себе інших мисливців за вдачею, та всі вони разом вирішують повернути собі втрачену реліквію. Адже помилково герої допомогли лиходію заволодіти могутнім артефактом, після чого темні сили опинилися на волі. Незважаючи на те, що дана стрічка була в роботі аж з 2013 року, а сценарій неодноразово переписувався, за підсумком ми отримали цілісну та захоплюючу картину. Фільм вийшов легким і позитивним, він регулярно видає видовищні сцени та насичений комічними ситуаціями. Це справді якісне фентезі, в якому переплітаються класика старовинних казок та сучасний підхід до їхньої екранізації.
Спали всі мої листи. Це любовна драма з Білом Скарсгардом, знята за мотивами одноіменного роману шведського письменника Алекса Шульмана. Роман став бестселером і, як будь-яка успішна книга, отримав свою екранізацію. Дія фільму охоплює великий часовий проміжок приблизно у 70 років, починаючи з 1930-х років і до початку 21-го століття. За сюжетом за вікном 30-ті роки, а в центрі історії видатний письменник Свен Стольпе, який прохолодно, а іноді зовсім байдуже ставиться до своєї дружини Карін. Незабаром розчарована у шлюбі жінка знайомиться з іншим молодим письменником, з яким вона заводить пристрасний, але приречений на швидке закінчення роман. В даній картині поєднується якісна мелодрама про любовний трикутник і завжди актуальна історія про те, що талановита людина цілком може виявитися негідником. Коли ти закінчиш рятувати світ. Американська комедійна драма про повноліття, написана та знята Джесі Айзенбергом у його повнометражному режисерському дебюті. Історія розповідається з погляду трьох членів сім'ї на різних етапах їхнього життя. За сюжетом Евелін керує притулком для жертв домашнього насильства та допомагає людям справлятися з тяжкими ситуаціями в житті. Однак вона сама ніяк не може порозумітися зі своїм власним сином Зігі. Жінка відчайдушно намагається достукатися до нього та налагодити контакт, але в неї нічого не виходить. Через це Евелін починає проводити все більше часу з хлопцем на ім'я Кайл, який живе зі своєю матір'ю у притулку, а тим часом Зігі намагається справити враження на однокласницю Лілу. Це гідний фільм, який зачіпає важливі соціальні моменти і справді вартий уваги. Чон І. Південнокорейський науково-фантастичний фільм, сценаристом та режисером якого виступив Йон Сан Хо. У майбутньому через кліматичні зміни планета стала непридатною для життя, і люди були змушені переселитися до спеціальних космічних станцій. Незабаром між окремими колоніями розв'язалася війна, яка триває вже багато десятиліть. Керівник групи дослідницького інституту корпорації Кронай проводить експеримент, клонуючи мозок легендарної в минулому найманиці Чон І. Дослідники намагаються створити ідеальний бойовий штучний інтелект, що може стати ключем до перемоги у довгій та кровопролитній війні. Любителям фантастичних екшенів не проходити мимо. Королі світу. Драматичний роад-муві, знятий колумбійською режисеркою Лаурою Мора Ортегою. У центрі сюжету цієї картини п'ятеро молодих людей, які живуть у неблагополучному районі та змушені заробляти на життя хто як може і відповідно часто порушують закон. Якось один із них дізнається, що бабуся залишила йому ділянку землі з будинком. Нарешті у компанії з'явиться дах над головою і їм більше не потрібно буде шукати, де заночувати.
Однак, прибувши на місце, герої швидко розуміють, що їхня надія на краще життя вкотре опиняється під загрозою. Їм доведеться зробити все від них залежне, щоб отримати безпечне життя, про яке вони так давно мріяли. Однак для цього хлопцям доведеться пробиватися у паралельному світі беззаконня, випробовуючи такі ідеали, як дружба та гідність. Один день в шкірі лева. Гостросюжетний американський бойовик від режисера Джона Сваба. Тут нам показують найманого вбивцю Джека, справою якого останнім часом йдуть дуже погано. Усі замовлення, за які він береться, закінчуються невдачами, однак кілеру терміново потрібні гроші, тому він погоджується на чергове завдання. На перший погляд воно здається нескладним, адже герою просто треба прибрати одного хлопця, який заборгував велику суму. Джек розробляє план, та в процесі все йде зовсім не так, як замислювалося, і в результаті чоловік бере в заручниці дівчину Лолу. У машині він розповідає їй свою історію і виявляється, що гроші потрібні були йому, щоб допомогти своєму синові. У цей момент дівчина пропонує йому провернути одну аферу, на що Джек, звичайно ж, погоджується і вплутується в нові неприємності. А на цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео, а також не забули підписатися на канал та поставити вподобайку. Надіюсь, ви знайшли в цій добірці щось цікаве для себе, а я, як завжди, чекатиму на ваші відгуки та доповнення в коментарях. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.